сімнадцять гектарів саду, вісім сортів. Це яблучна господарка агропродсервісу в Настасові. Зараз в компанії розпал збору урожаю, і ці популярні фрукти не виключення. Працівники дбайливо сортують Флоріну, Фуджі, Гренні Сміт, Луну, Голден, Айдаред та Чорний принц по ящиках. Цьогоріч яблуні вродили щедро. Нам розповіли про сорти, які є лідерами по родючості та користуються популярністю серед покупців.
Самий хороший сорт – це Флоріна. Флоріна, Фуджі, Гренні Сміт. Оті сорти вони стабільно, стабільно витягають і дають врожайність, і смакові якості в них дуже хороші.
Як бачимо, дивіться, яблука зародили цього року добре, красиві, гарні. Подивіться, які гарні яблучка. На свіжому повітрі, мені здається, що дуже гарно. І тим більше погода, Бог дає нам такої гарної погоди сонячної, і умови дає для того, щоб ми зібрали цей урожай.
В компанії планують завершити до кінця наступного тижня. Врожай традиційно поступатиме у сховище і в магазини фірмової торгівлі ес ем Маркет та Студія м'яса.
Яблука ми плануємо зібрати і завести в хранилище у нас минулого року, пущено в дію на зберігання, і піде все в торгові сітки наші, і частково буде реалізовуватися, ну, для населення, для місцевих.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.